Привіт! Нарешті я дозагрібав. Далі наш майданчик, нашу територію. Бачите, скільки назагрібав кучок. Ось так. Загріб не все, ну тут далі до городу я ж не загрібав. Це там змісту великого нема, а ось тут, тут же, бачите, які кучі листя доволі було багато. І не тільки ж там, а ось іще, бачите, <laughs> і тут, і тут. Ну, ще хватає. Буду вивозити, але не сьогодні. Сьогодні у нас субота, тому буде якась легка робота. Ось, бачите, ну, там видно, що далі я не загрібав. Ну, там уже не так багато листя і там хай воно само собою. А ось тут кучі повозю знову, поприбираю. Ну і тут пагорб, тільки тут загріб. Далі там також не загрібав. То вже так і буде зимувати. Ну і погода трішки мокра, волого і неприємно на вулиці щось робити. Ну, і сьогодні особливо нічого не будемо робити. Годівничку потрібно повісити. Я <laughs> кілька влогів назад там показував, як я знімав її, переносив сюди. Тут позагрібав. Бачите, але тут ще листя вон з якихось дерев лишилось, і воно трішки притрусило. Ну, то вже таке діло. Кучку лишив невеличку. Віта сказала, я на зиму тут же у неї тюльпани. Щас я ось так включу. Ось тут тюльпанів. Хто трепанацію дивився, там є. І я лишив, сказала, трішки залиши, вона просто прикриє землю. Ну, ось так. І нашу годівничку десь, де, де, я не знаю де. Можливо, ось так. Ну, зараз знайду проволоку, дріт. Можливо, ось тут, щоб їм було і де сідати, ось тут, можливо. О, і там гілки є. А можливо, навіть і ось тут. О, ось так їм буде йде сідати на гілки, і тут буде насіння. Ось тут ми її і приробимо.
І дуже зручно їм насипати буде насіння. Щас. Так, поки положу, хай лежить. Схожу ж проволоку, візьму е, викрутку. Тут сюди шурупи закручені, воно, і бачите, і було тут на проволоці. І з тої сторони. І зараз примотаю. Забивати сюди гвіздки не буду. Примотаю. Хоча для такого дерева <laughs> забитий гвіздок нічого не страшно. Але повісимо, і там буде, думаю, нормально. І білочкам горішки. <laughs> Віта каже, також підкинь, тому що їсти зараз їм не знаю, хватає чи ні, але гриби вони не їли. Не їстівні? Ну ладно, там два було схожих на бабки, але вони трішки, ну вони в другому лісі росли. Но там були нормальні гриби, <laughs> які ми знаємо, але ні одного я не бачив, щоб вони поїли. Щас прикручу, покажу. І синички вже тут літають. Ранком вже нам до вікна <laughs> прилітають і давай їсти. Я шуткую, але ось тут по <laughs> балкону бігають і там по терасі, і біля вікна літають, а їсти то нема. Так що вже, схоже, їм потрібно щось давати. Віті сказав, говорю, та чи ж не мороз? <laughs> Якщо мороз буде, чи похолодає сильніше, то тоді, ну, все одно. Зараз зроблю, покажу, як зроблю.
Ну, все вроді. Все схоже добре. Зараз туди насіння покладу, насиплю. І білочкам горішків. О. Ну все, їжа є. І білочкам, і пташкам. Задачу виконано. Привіт! А у нас сьогодні зранку з Вітою поїздка. Вон Віта зараз розкаже, куди. Куди ми їздили. Зараз уже вертаємося назад.
Ну, що розказувати? Їздили на консультацію до лікаря, ортопеда, тому що в мене є певні проблеми з спиною. Це на кінець пішли руки, <laughs> щоб поїхати, взяти направлення на аналізи, взяти направлення на М Р Т і далі будемо лікуватися. Тому що літом не було коли лікуватися, а вже прийшов час, що вже далі тягнути нікуди. Так що така в нас поїздка.
Да, М Р Т треба зробити, тому що у нас скільки років вже останнє.
Ну, п'ять років вже пройшло.
П'ять років пройшло.
Ну, да. Періодично я роблю, от, лікуємося.
А ми робили і позапрошле було краще, прошле вже гірше. У Віти там з позвонком. А то я її виганяю з городу, а то її не вигониш, то а їй якраз таким позвонком на городі колупатися.
Ну, у тебе позвонок, а в мене хребет.
<laughs>
<laughs> З хребтом.
Я зрозумів, хребет більш виносливий, чим...
<laughs> Позвонки, да.
<laughs>
Ну, лікування періодично проходжу, але ж час іде, і воно все гірше і гірше стає. Так що треба було проконсультуватися, домовитися, взяти направлення, а потім вже зробимо всі аналізи, дослідження М Р Т і будемо записуватися по-новому, назначати вже лікування основне. Якраз вже роботи певні закінчилися літні, так що можна вже потихеньку і лікуватися. Ну, це ж завжди так. Потім, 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 а вже потім вже далі нікуди.
Так що,
Отакі в нас справи сьогодні.
да. Ну, ще на базар там трішки щось купили там, да.
Ну, заїхали, продуктів трішки купили, зараз світло відмикають два на два, так що нічого не встигаєш. Головне, корму купили нашим домашнім.
Да, да, да.
От.
Ну, світло нам, благо, наші сонячні панелі, правда, зараз сонця нема, вони дають дуже мало, до ста ватт тільки видають.
Ну, нам трішки хватає.
От, ну, чуть-чуть підзарядку. Зараз сьогодні вимикають два на два. Ну, я поставив зарядний струм акумуляторів посильніше, до сорока ампер поставив, щоб воно за, за дві години набрало то, що ми е, витратили.
Витратили.
Ну, за дві години у нас же ж навантаження не таке велике, кіловатний інвертор. От. І навантаження максимум. Е, я перевіряв його дев'ятсот ватт, на довгий період він видавав все нормально. А так у нас навантаження десь в середньому десь до чотирьохсот-трьохсот ватт, отак. Ну, піково буває, там насос вмикається, там холодильник, морозилка і так далі. А все силове, я ж на трепанації ще розказував, я перемкнув, і воно тільки працює під двісті двадцять. Там пралка, бойлер,
Ну, ми це не вмикаємо, коли світла немає.
чайник. Так а воно і не вмикнеться, світла нема, воно не вмикається.
І не вмикнемо.
І а так світло пропало, ми в домі майже не відчуваємо, що його нема. Електрочайник не включиш на газу, от, пралку не включиш.
У нас газ є.
<laughs>
Питали, чому ми не поставили електроплиту. Та ти за цих проблем, тому що ми взагалі, ну да, газовий балон, да, в нас газу немає, і в селі немає, і підведеного його взагалі немає.
А тоді взагалі навіть води, води нагріти не можна було б. Ой.
Але ми купуємо маленькі газобалони, і нам достатньо.
Ну, я ж показував там десятилітрові, вони...
Ну да. Через то ми... Я б само собою була б За те, щоб ми поставили нормальну інвентор, інвек, як вона, панель електричну, інвен, інвекторну, інвекторну, господи, поки вимовиш.
Е, е, електрична, <laughs> короче, ні, ні. Да не інвектор, ну.
От. З нею було б комфортніше, тому що вона не...
Та, забув, як вона називається, там, де кастрюлі спеціальні.
Ну, це
Ми знімали квартиру, там ще в Києві жили чи що, то там були такі, нагріває, нагрівається дуже швидко.
панель, обережно.
Ой, блін, тут ями ж пісець. Дорога неможливо. Щас покажу.
А що тут показувати? Дороги як дороги.
Ага, та це ще, це ще кусочок не такий страшний, там далі ще.
Ми замість десяти хвилин півгодини їдемо.
Да, тут тільки по одному селу.
Дивись обережно.
Оце в одному селі, і скільки ми...
І в нас ще.
У нас трішки менше.
Та, тут ви тут ви.
І, і у нас ще чуть-чуть там подремонтовували, а тут з усіх самих пір, скільки ми вже живемо тут, ні разу, а, один раз щебінкою були засипали.
Ага, мучкою, яка повибивалася і все.
Да, да, я ж казав, хоча б докинули сюди асфальта, якого здирають старого, тоді б воно укаталося і трималося, або смолою полили, а так щебенку, а що щебенка, з-під колес воно повилітало і все. І оце один раз тільки був ремонт отут в цьому селі. Дальше до села дорогу зробили, слава Богу, тому що...
Ну і там невеликі частини, це коли під велике будівництво там попали частини, а це міського значення, значить, повинна була.
О, о... Да, да, да. І вони до села довели, а тут ніхто нічого не робив. І оце воно так з тих пір. А так була вся дорога, двадцять кілометрів, отака була до села. Це було вообще піпець. Я п'ятдесят хвилин <laughs> двадцять кілометрів їхав до райцентра. О, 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 от такі справи. А тут тільки оце в селі, зараз з села виїдемо, і дорога далі вже добра.
Ну все, давай, поїхали вже, нема чого жалітися.
От, да, їде. Не, ну не жаліюсь, я розказую факти.
<laughs> Ну, факти, факти є.
Ніхто. А чого вже жаліться? Я вже так при-, привик їздити по цим ямам, як кажуть, кожну ямку знаю.
Не треба.
Да. Я кожну м-, м-, мі-, мілину знаю. Да. Ось це перша. <laughs> Як в кіно було там якомусь, в Совдепі ще.
Колись було.
Ну все, ми поїхали далі.
Поїхали додому годувати своїх котів.
Да. Котів наших, да.
Їдять як не в себе.
Ой, не говори.
Скоро прийдеться мішками купляти.
Вони півгодини назад поїли і знов, і знов, як будто їх не кормили цілий тиждень.
Топити в хаті, тому що ми їхали, не топили.
Да, розтопити. Так ми ранком протоплюємо.
Все, сьогодні такий у нас сьогодні день.
Ну, і тим більше вихідний сьогодні день. Сьогодні неділя. Ось так.
Ось так, такий день недільний.
Будемо відпо... відпочивати далі.
Приготуємо щось поїсти та й будемо далі відпочивати.
Да. Щось смачненьке. Королівський обід.
<laughs> Немає.
Ти ж вже годувала?
Та все.
<laughs>
По-бистрому щось приїдемо, приготуємо і все.
Да.
Не буду я сидіти.
А, запропонував Віті, давай зайдемо на піцу. Та у нас там дуже смачна піца. Ми інколи туди звідти заходимо. Відказалась.
Я відмовилась, тому що в мене спина болить, мені не, некомфортно сидіти.
Говорю, зато, зато при... А, ну, о, ну да. А так би приїхали додому і нічого готувати не треба, ми б наїлися. Ну, в общем так.
Нас завжди виручають яйця, омлет, салат.
Да, коли, коли дуже скоро потрібно і хочеться їсти, бах, за п'ять хвилин, да.
Так що все нормально. Ми люди невибагливі, так що
Омлет або, звичайно, яє, яєчня. І все. Огірочок, який Віта назаката, назакатувала, там ще й по прошлогодній є, цього року. Говорю, багато не закатуй, а ти потім через два роки їх будеш викидувати. А жалко ж, ну,
пригодиться.
скільки роботи і так далі, а потім викидувати. А так в основному стоїть і по три роки стоїть.
Копка була.
Ну, Віта, я ж говорю, не дає їм три роки стоять. Вона викидує. Два роки максимум, <laughs> каже.
Так, все, давай закругляйся, поїхали.
Да, все, тому що он, бачите, до, до, до цих пір от, о, отака, отака дорога. Ми ніяк не можемо переїхати це село, а далі піде. Ну, зараз трішки під гору там і, і все. Ну, коротше, ось такий у нас короткий влог на сьогодні. Ви...
Вибачайте, те, що є.
Да, ти що є? Будні ж будні. Ні, а, а, ні, сьогодні не, якраз не будні.
Будні. Сьогодні, сьогодні, сьогодні у нас влог вихідного дня.
Так.
Ну, який, який вихідний, такий і влог.
Так, точно буде сьогодні влог, ну, вихідного ж дня.
Що зробиш?
Вихідний день, ось такий у нас получився вихідний день.
Ну, да. Ну, я ж кажу, який вихідний, такий буде влог. Так що всім гарного настрою, мирного неба і всім добра.
Всім всього найкращого. Пока.